Всі школи та дитсадочки Закарпаття готові до початку опалювального сезону. Триватиме він з 15 жовтня до 15 квітня. Однак вмикатимуть тепло тільки тоді, коли впродовж 3 днів середньодобова температура становитиме не більше 8 градусів тепла. В Ужгородській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 3 з поглибленим вивченням англійської мови всього 720 учнів. Цього тижня навчання відбувається дистанційно, але вже з понеділка планують повернутися до формату, який діє з 1 вересня. Перші п'яті класи навчаються очно, а всі інші – за змішаною формою.
Опалюється школа газом. Ми повністю готові до опалювального сезону, перевірені всі внутрішні мережі, закутані всі ті, які проходять по поверхні ґрунту. Ми повністю готові, був би газ. І школа буде опалюватися. Звичайно, що ми подумали про те, що станеться, якщо би газу не вистачало. Електрообігрівачі у нас підготовлені, але, ви знаєте, мушу вам сказати, що неможливо буде включити скрізь у кожній кімнаті електрообігрівачі, бо не витримає абсолютно електропроводка школи.
В закладі дошкільної освіти номер 30 котельня працює на твердому паливі. Нині вже закупили понад 50 кубометрів дров. Це третина від необхідного запасу на весь опалювальний сезон. Їх вистачить щонайменше до грудня. До того часу через систему «Прозоро» вже закуплять інший необхідний обсяг.
Кошти виділяються помісячно. Буде кошторис, виділені кошти на листопад, на грудень ми будемо закупляти, а потім знову піде закупівля через Прозоро і продовжується. Повністю була заміна батарей, тобто внутрішня мережа теж готова. Набраний вже, ну, попередньо є вже люди, котрі будуть працювати, машиністи котельні, називається їхня посада. Ну і відповідно маємо дрова, тобто до сезону ми готові повністю.
Загалом в області є 1129 закладів освіти. Близько 54% з них опалюються природним газом. 380 обігрівають твердим паливом, вугіллям, дровами, 77 перейшли на електроенергію. І ще 64 використовують змішані види опалення.
На альтернативне паливо ми плануємо переводити школи. Поки що в нас тільки 64 заклади загальної середньої освіти і заклади дошкільної освіти перейшли на альтернативне паливо. Так? Тому що не можна за такий короткий термін перейти повністю на альтернативне опалення. Зараз іще в нас трохи є такий час, який вони ще можуть виправити цю ситуацію. Ця підготовка здійснювалася цілеспрямовано, починаючи ще з літа. І вже станом на 1 вересня ми вже відзвітували, що у нас практично всі заклади загальносередньої і заклади дошкільної освіти готові до опалювального сезону.
Попри те, що всі заклади освіти нині готові до опалювального сезону, в умовах війни не виключені і надзвичайні обставини, зокрема відключення електроенергії чи нестача природного газу. За словами Мар'яни Марусинець, в такому випадку навчання проводитимуть у дистанційній формі.